Зображувальна діяльність дає дитині змогу відкрити і пізнати навколишній світ, сформувати уявлення про нього, виразити в малюнках своє розуміння і ставлення до нього. Для дитини дошкільного віку малювання – це захопливий світ яскравих дивовижних образів. Створені дітьми малюнки вражають дорослих своєю безпосередністю, оригінальністю. Особливий інтерес викликають нетрадиційні техніки малювання, адже процес творчості за допомогою нетрадиційних інструментів зовсім не складний, нагадує цікаву гру, а результат завжди позитивний, незалежно від здібностей та обдарувань дитини. Із раннього віку діти намагаються відобразити свої враження про навколишній світ у зображувальній творчості. Для цього їм не потрібні фарби, пензлі, олівці. Вони малюють пальцями на запітнілому вікні, паличкою на піску, водою, розлитою на столі. Саме тому так важливо ознайомити дітей з різними техніками зображувального мистецтва. Нетрадиційні техніки відкривають широкі можливості для розвитку уяви і творчості здібностей дітей. Нетрадиційні інструменти. Тички різних розмірів, гілочки з дерев, поролон, печатки, штампи, ватні палички, зубні щітки, піпетки, свічки, пір'я і тощо. Нетрадиційні техніки малювання. Пальчики пензлів. Дитина опускає пальчик у гуаш і наносить на аркуш крапки, плями тощо, залежно від задуму. Друк від руки. Долоньку, кулачок опускають у гуаш і прикладають до паперу, щоб зробити відбиток. Потрібні деталі домальовують пензликом або фломастером. Штампування. Печатку з картоплі вмочують у фарбу і роблять відтиски на папері. Замість картоплі можна використати гумку, поролон, картон. Плямографія. Ложечкою виливаємо рідку фарбу на аркуш, роблячи невелику пляму. Після цього соломинкою дмухаємо на пляму, обертаючи при цьому аркуш. Кольорові ниточки. Беруть нитки двадцять сантиметрів, розфарбовують різними кольорами, викладають за бажанням на одній із сторін складеного навпіл аркуша. Кінець нитки виводять назовні, складають половинки аркуша, притискають один до одного, розглажують, потім, не прибираючи долоні з аркуша, обережно витягають нитки одну за одною. Монотипія. Аркуш паперу складаємо навпіл на одному боці, малюємо половину зображення. Поки фарба не висохла, складаємо аркуш і получаємо ось такий гарний шедевр.
Цікавий спосіб малювання ватними паличками – це пуантилізм. Нетрадиційні техніки малювання дають дитині можливість дивуватися і радіти навколишньому світу, відкрити для себе цікавий світ мистецтва.